І як я не люблю цієї пори. Мої цигарки не продаються, бо дорослі всі на роботі, а школярі ще не йдуть зі школи. Хоч скажу вам по секрету, школярам свій товар я не маю права продавати, бо за це мене можуть оштрафувати. Проте, хе, хто за цим слідкує? Ніхто. Зрідка зроблять зауваження, а у мене свіжа копієчка в кишені. Добре, що мій онук Віталик і до рук не бере оцю гидоту, бо де ж таке видано, щоб дитина здоров'я своє губила? Хе, а чужі нехай гублять, аби грошики давали. Уф.
Бабуню, давай, як завжди.
Зараз, зараз, соколята. Скільки вас?
Ну і кльовий в тебе одяг.
Так, так, кльовий. Хто ти?
Хто я? То я ота цигарочка, яку ви всі так шануєте і залюбки купуєте.
Що? А я думала.
О, то ти ще й думати вмієш, а я гадала.
Ти відразу з образами. Я ще хочу знати, чи все добре.
Це доти, доки ти мене серйозно не спізнала. Не хвилюйся, я швидко допоможу тобі з'їхати вниз у навчанні, як із льодяної ковзанки.
Хлопці, як ви можете терпіти цю нахабу? Проженіть її геть!
Ха, знайшла дурниць. Хто ж це проганяє ціленьку цигарочку? Я ж така тугенька, я ж така смачненька. От коли стану недопалком, тоді мене топчуть каблуками. А поки що я весела. Але я хоч і приваблива зовні, проте в мені стільки отрути, як у змії. Мені вас шкода.
Що?
Та ні, ні, не лякайтесь, пожартувала я. Я не кусаюсь, як змія, проте мій братик тютюновий дим завдає вам чималої шкоди. Послаблює дихальні шляхи, діє на мозок. Ви починаєте гірше вчитися, у вас грубший голос. Дівчатка, ви не будете щебетати, як пташки, а каркати, як ворони.
Так, так. А хто ж наїдеться геть звідси? Чому нас інколи тягне до шкідливого? Може, просто цікаво?
А ще буде цікавіше, коли почнете хворіти, через деякий час бухикати.
Як старі діди. А які чудові мої хвороби, бронхіальна астма, туберкульоз або ще страшніше.
Вгамуйся, ти просто хочеш нас налякати.
Та ні, ні, голубонько, я сьогодні добра-добра. Навіщо мені лякати таку гарну, таку милу дівчинку? Он які щічки рожеві, а подружишся зі мною, стануть жовтими або сірими. Чудові кольори, особливо личать дівчаткам для обличчя.
Хлопці, що ви стоїте, витуріть її в шию.
А я не хочу, не хочу і не піду. Моє місце тут.
Що? Туберкульоз? Ти просто вигадуєш ці жахи.
Та що ти? Я дуже люблю тих, хто палить цигарки. Це мої найліпші друзі, особливо молодь. Знаєте, скількох молодих я в могилу звела?
Що? Ти ще й вихваляєшся?
А чом би і ні? Мене ж люблять. Чому ви стоїте, не палите цигарок? Що, дарма гроші виконали? Гроші на вітер? Он ворони на дереві сидять і чекають. Вони так люблять тютюновий дим. Він такий корисний для всіх. Паліть, кажу вам.
Я тобі ще й до рук взяла.
Що ти робиш? Негайно забери мене звідси.
І не подумай, я знаю, чим тебе допекти.
Еге ж, припалити й затягнутися. Я ж така симпатична, я ж така корисна.
І така смердюча, що ж душу вивертає.
Підходьте, голубоньки. Ні, ні, дякую.
Ні, ні, дякую.
Пішли звідси. Ой, ця молодь. І для чого старатися?